Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги, добрий ранок.
Героям слава.
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, як пройшла ніч на півдні України? Які у вас новини? Сподіваюсь, що переважно хороші.
Ну, принаймні на цю хвилину 4:50, сподіваюся, протягом дня будуть такі ж новини. Ну, а власне щодо півдня, то знаємо, що напередодні Збройні сили України вчергово нанесли удар по одному з полігонів, які розміщуються ворогами на лівому березі Дніпра, і є втрати у ворога, і це успіх не єдиний, який є за ці кілька днів. І, власне, та стратегія, яка обрана силами оборони, вона сьогодні дає свої результати. Це, перш за все, знищення ворожої логістики, це знищення командних пунктів, пунктів управління, це знищення особового складу якраз через удари по таких полігонах і місцях скупчення російського агресора. Звичайно, дорозвідка ще проводить відповідну роботу. Я думаю, що більш детально вже буде відомо, але мова про знищених ворогів наразі йде про кілька десятків, як мінімум. І це, звичайно, не може не тішити, і це є гарною новиною. Тим більше лівий берег, про який було дуже багато сказано, і ще буде багато говоритися, і дуже багато роботи виконують наші Збройні сили. І, власне, лівий берег – це та місцина, та локація, де ворогом було поставлено чіткий дедлайн, так само, як по Авдіївській операційній зоні, де треба мати якісь успіхи, принаймні їх намалювати. І, власне, всі ми це бачили, цю доповідь міністра Лінівода бункерному діду про те, що начебто населений пункт Кринки, як вони кажуть, зачищено. От, власне, відповідь на це і відповідь і в тому, як наші морпіхи знищили російську триколорну ганчірку саме в районі населеного пункту Кринку. Ну, а ті, хто встановлювали, вони вже не подивляться і наше ТЕР в тому числі.
Пане Сергію, ну, низка уточнюючих питань в мене є. Давайте все-таки з приводу цього шикування, так, яке накрили наші бійці Хаймарсом. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, а у вас є пояснення ось, і це ж не перший раз наші накривають такі скупчення. У вас є пояснення, чому це раз за разом відбувається? Я маю на увазі неподалік лінії фронту, вони продовжують шикуватися, щоб що? Це якийсь психологічний момент?
Ну, вони все перемагають, тому, можливо, це і впливає таким чином на те, що деякі командири російські, вони намагаються проводити і втілювати в життя саме якісь, як кажуть, радянські методи роботи, в тому числі, і проводить таку роботу на полігонах, відповідно. Звичайно, зараз можна сказати, що і так було би добре, щоб таких шикувань було побільше. В будь-якому разі, я думаю, що висновки теж свої будуть робити. Пояснень, ну, насправді дуже важко це пояснити, тому що дійсно протягом кількох днів кілька таких ударів, кілька таких шикувань поблизу лінії бойового зіткнення. Ну, власне, можливо, когось хотіли нагородити за кринки, якщо ми беремо крайній випадок, той, що був напередодні, і бачимо ті знайомі нам усім місцину ту знайому з нашими пісками, ми розуміємо, де це на Херсонщині, у нас дуже багато піску, то, власне, нехай шикуються, нехай так буде. Я думаю, що це психологічні моменти. Тим більше доповіді пройшли, тим більше, наскільки відомо, є попередня інформація. Наприклад, командиру так званої 810-ї окремої бригади морської піхоти, навіть, начебто, це попередня інформація, присвоїли або мають присвоїти звання генерала якраз за Кринки. Нагадаю, що минулого року він став так званим героєм Російської Федерації. Ну і, власне, оця російська пихатість, оце навіть не авось, а ми всіх победили, я перепрошую, що російською мовою, воно, можливо, грає злий жарт з такими шикуваннями. Ну, для нас це в будь-якому разі добре і підкреслює, наскільки вдало і наскільки результативно, в тому числі, працюють, по-перше, наша розвідка і, по-друге, безпосередні виконавці нанесення таких ударів, зокрема, наша артилерія.
Пане Сергію, не про ситуацію на фронті, а про те, що відбувається в тилах, і, зокрема, в Одеській області. Село Гвардійське. Кілька днів тому було підірвано автомобіль з волонтерами, активістами, чоловік і дружина, які вже багато років допомагають армії, вони зараз опинилися в лікарні. По-перше, як вони себе почувають? І, по-друге, скажіть, будь ласка, в цілому, чи можете ви сказати, які зараз настрої переважають серед одеситів, жителів Одеської області? Наскільки небезпечно мати проукраїнську позицію і говорити, робити такі очевидні речі, які нині потрібні?
Ну, по-перше, у нас була, є і буде українська позиція у переважної більшості мешканців Одеси і Одеського регіону. І тим більше, я думаю, що Одеса вкотре довела, розставила всі крапки над «і» вже 24 лютого 2022 року, і тут, я кажу, вже питання не обговорюється. Що стосується ситуації, дійсно факт такий є, стан стабільно важкий, лікарі, це можливо і неможливо для того, щоб і Альберт, і Наталя, вони щонайшвидше одужали, сподіватися на те, що це дійсно відбудеться щонайшвидше. Ну і, власне, ви говорите про небезпеку, нехай бояться наші вороги. У будь-якому разі триває слідство, попередні висновки ще ніхто не озвучує, це зрозуміло, бо є таємниця слідства. Я думаю, що в будь-якому разі ці результати вони і будуть оприлюднені, і вже тоді можемо говорити про те, що стало причиною цієї надзвичайної події з такими важкими наслідками. Ще раз кажу, ми бажаємо нашим побратимам, нашим і посестрі, в тому числі, звичайно, найшвидшого одужання. Так що тут все чітко в плані позиції Сумно говориться.
Пане Сергію, продовжуючи тему про ворогів, ми давали інформацію, що на тимчасово окупованих територіях так ворог продовжує готувати так звані свої псевдовибори в лапках. Скажіть, будь ласка, з військової точки зору, скільки за ось цією, перепрошую, мішурою передвиборчою можна сховати якихось, ну, реальних військових там пересувань тощо, розміщення якихось підрозділів?
Ну, власне, в глибині території лівобережжя ворог постійно намагається маневрувати, перекидає відповідні там резерви, вони, скажімо так, і переховуються в тому числі, і проводять, така у них є практика для місцевого населення, звичайно, наших співвітчизників, вона не дуже гарна, коли ворог періодично виїжджає до певних локацій з мінометів, як правило, обстрілює населені пункти, і потім, щоб зранку заявити про начебто обстріли з боку Збройних сил України, про таку агресію, що б'ють по цивільних в тому числі. Це істерія, і вона спеціально зараз нагнітається перед так званими виборами, хоча відомо, що в Генічеську, а тимчасово окупований Генічеськ є зараз, скажімо так, адміністративним центром нашої тимчасово окупованої Херсонщини. Результати ці вже намальовані. Я думаю, що будуть щонайшвидше бігти доповідати про відсотки там 110, 120, ну скільки вони намалювали, нам невідомо. То, звичайно, ці всі мобільні групи, про які говорять, що будуть ходити по домівках, вони підготовлені з місцевих колаборантів, які в супроводженні озброєних росіян будуть ходити по домівках і намагатися створити, перш за все, телевізійну картинку для того, що все тут відбувається так, як відбувається на виборах нормальних, але ж ми прекрасно розуміємо, що це відбувається під тиском озброєних людей. У нас, звичайно, є зв'язки з лівим берегом, люди налаштовані, відповідно, дуже негативно, але найголовніше, про що мусимо сьогодні говорити, і я сподіваюся, нас почують і на тому березі в тому числі, що треба бути надзвичайно обережними і треба бути надзвичайно уважними для того, щоб зберегти своє життя, тому що ми прекрасно розуміємо, в будь-якому разі і лівий, і правий берег будуть разом. І велика робота сил оборони щодо цього питання, вона відбувається. Ну, власне, ситуація дуже складна, тому що ворог максимально тисне на тих людей, які ще там наші залишилися, і під вибори так звані, в тому числі. Ну, а щодо чоловічого населення, то облік, жорсткий облік тих людей, які є так званого призовного віку, зрозуміло для чого, з можливістю використання, як це робиться там на території тимчасово окупованої Донецької, Луганської областей, використовувати як м'ясо для російської армії.
Пане Сергію, а наостанок, якщо можна коротко, ситуація на польсько-українському кордоні, вона привертає до себе увагу, і зараз і уряд буде шукати альтернативні варіанти. Запрацював ще рік тому Дунайський, так, зерновий шлях для того, щоб можна було постачати зерно. Як ви вбачаєте вирішення ситуації? Що може тут стати альтернативою?
Пане Сергію, менше хвилини у нас.
Щодо Польщі, я сподіваюся, що в них теж є служба Божа, яка може скажімо так, з провокаторами навести лад і привести їх до почуття. Це перше. Що стосується вже можливостей і Одещини, в тому числі креативу вистачає на різних рівнях на Одещині, тому, я думаю, нові маршрути логістичні вони будуть, і вони будуть результативними, так що альтернатива в будь-якому разі має бути. Я думаю, що відповідні плани є, вони підготовлені.
Пане Сергію, ми дякуємо вам за те, що долучилися і розпочали цей день разом з нами.
Дякуємо.
Дякуємо ще раз. Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь», був на прямому зв'язку зі студією.